За скільки часу можна врізати грубого граба? Так. Отакі во є дрова в хазяйстві. Це попросився в гості на дрова, дивіться. Діаметр двадцять три сантиметри. Попробуємо, за скільки часу ця пилочка вріже його. О, е, дрова граб. Ну, якщо не граб, то якщо це тополя, то кажіть, що це тополя. Ну реально це граб. Ну що, починаємо, три, два, один, поїхали. Так, зараз. Впирається там в патєху. Трошки неудобно. Так, з цієї сторони. А ну тепер трохи звідси. Я, напевно, ще треба. Наверно, ще знизу треба відрізати, бо щось не дуже виходить, воно грубело мене. Фу, да. Неудобно, ось, бачите, акумулятор куди впирається. О, акумулятор впирається, неудобно різати. Ай. О. Ху. Ну, не знаю. Результат вам показав. Отакий ой. Тьфу, тьфу. Так, може що ще? Може попробувати поперек отако різати. Ну, ладно, то вже, мабуть, на наступний відос. Пишіть, як ще протестувати цю пилочку. О. Ріже ніби непогано, навіть грубого граба. Не гнилий.